Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Україна найнещасливіша у Європі країна. Україна посіла дев'яносте місце у світовому рейтингу благодійності. Україна стала найбіднішою країною Європи. І ось нарешті визнання, звідки не чекали.
Українці очолили рейтинг найсексуальніших націй.
Такі результати онлайн-опитування серед півтора мільйонів користувачів туристичного порталу БІГ СЕВЕН ТРЕВЕЛ. За нами Данія та Філіппіни.
В українців вражаюча зовнішність, тому вони з легкістю очолюють наш рейтинг дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хто б з цим не погодився? Не дивно, що саме з цієї країни походять так багато моделей.
Самих українців таке визнання не дивує.
Я вважаю, що так воно і є.
Ну, для мене це теж не новина.
Ми гарні душею, перш за все. Глядя на меня, я считаю рост <laughs> сто восемьдесят семь.
Тому що ми колоритні хлопці, які можуть бути як і високі, і худі, так і...
З чоловіками питання є, а з жінками питань нема. Українці найсексуальніші, тому що у нас найсексуальніші жінки. Це від природи.
А борщ?
І борщ.
Подивіться на мого чоловіка. Хіба ні? Це мій еталон сексуальності.
Працьовиті, любимо життя, добрий народ, дуже симпатичні жінки.
Українці більше, більше позитива, більше весілля.
Та й це не все. Що могло підкорити іноземний рейтинг сексуальності? Свою версію має найгарніший чоловік світу дві тисячі вісімнадцять Богдан Юсипчук.
Чому не сексуальніші? <laughs> Ну, це, напевно, про дівчат сказали більш ніж про хлопців, правда? <laughs> Я не дивуюся. Тому що ми справжні, це дуже сильно підкупляє. Сексуальність – це гармонія в усьому. В думках, в рухах, в поведінці, в позиції до життя, в ставленні до інших.
Саме завдяки гармонії, підтверджує лікар-сексолог Юрій Гурженко.
Ми виграємо і зовнішньою красою, і внутрішньою красою. В тих сім'ях, де є взаємоповага, де люди живуть в мирі і психологічні відносини між чоловіком та дружиною чудові, то там тільки чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків буває сексуальних розладів. Найбільше може зробити батько для дитини – це кохати його маму.
Тепер, кажуть опитувані сніданком, головне українцям закріпитися у статусі найсексуальніших. І запорукою першості у цьому рейтингу може і має стати вміння знаходити спільну мову один із одним у сім'ї та в країні.